Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Шановні батьки, вчителі, гості, дорогі учні, ось і завершається ще один навчальний рік, рік напруженої праці. У травні, коли розквітають яскраві квіти, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Воно радісне і водночас сумне. Цього року свято буде справді незабутнім. Все так незвичайно. Тихе подвір'я, порожні коридори, класи. Ще діти, мабуть, так ніколи не просилися до школи, а вчителі не мріяли опинитися на роботі в класі зі своїми учнями. Рік був складним, але ми все витримали. І навчалися, і брали участь в конкурсах, олімпіадах, акціях. У нас є переможці. Дякуємо їм. Щиро хочу подякувати батькам наших учнів за розуміння і підтримку. Ми впевнені, що війна мине, ми обов'язково переможемо. Знову повернемося до своїх друзів, до вчителів, до рідної школи.
Єдиний рік навчання, повернуть школу в класи і їдальні. І без дітей у школі сумно й тихо, не чутно галасу дитячого сміху.
Пролетить швиденько час, і ми повернемося в клас. Продовжимо дружне спілкування, зручне і звичне нам навчання.
Війна, що розгорнулася на території нашої держави, це боротьба за свою незалежність, величезний прояв патріотизму, любові до України, до народу, до традицій та гордості за свою національну приналежність. Багато полягло героїв у кривавих боях. Шануємо борців за волю України, героїв, що віддали своє життя за мирне небо над головою, за нашу з вами незалежність.
Шановні учні, вчителі, батьки, я вітаю усіх із закінченням 2023-2024 навчального року. Цей рік, як і попередній, був для нас непростим, але ми впоралися з вами із поставленими завданнями. Я бажаю учням гарних канікул, бажаю добре відпочити, набратися сил і 1 вересня знову долати вершини знань. Вам, шановні колеги, бажаю не втрачати оптимізму, зарядитися енергією і 1 вересня зустріти своїх учнів, в якому б ми форматі з вами не навчалися. Я бажаю усім гарного відпочинку і дякую Збройним силам України за можливість вчитися і вчити.
Сьогодні ми дістались тієї межі, яка розділить нас на до і після. Молоде покоління, яке закінчує школу, вже давно дорослими та свідомими. Ми, як ніхто інший, розуміємо життєву цінність і чому ми повинні любити життя.
Все, вже перегорнули підручники останні сторінки. І якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Спасибі за підтримку в перші дні, коли війна дихнула всім в обличчя, коли країна опинилася в вогні. Ви кращі з кращих вчителів 21 сторіччя.
От і збігли непомітно роки, наче й не було їх, пролетіло. Робимо життя нове ми кроки, до якого прагнули і хотіло.
Зустрічай нас, небо синьооке, зустрічай нас, майбуття щасливе, і не будь життя до нас жорстоке, подаруй нам радість, світле диво.
Любі мої випускники, зараз ви вже зовсім дорослі. Тож я хочу вам сьогодні побажати здоров'я, сили, натхнення, безмежного кохання. Вірю, що кожен з вас досягне великих висот. Нехай сьогодні ніжний вальс випускного закрутить вас у світлих надіях, трепетних почуттях, щасливих посмішках. Із закінченням школи вітаю я вас. Пам'ятаю, як йшли в перший клас, а тепер всі дорослі та модні, не впізнати вже вчительці вас. Хай життя обдарує благами, щоб щасливі ви, дітки, були, зорі успіху сяють над вами, до мети, щоб ви впевнено йшли. Щасливої вам дороги!
Випускники, сьогодні же ваше свято. Це незабутня мить. Тож хочемо вам побажати, нехай вам всім щастить.
Самий перший нас до школи, ви точно вели так і нас. Не забудьтеся ніколи, перша вчителька із вас.
Це уже зі школи нам доводиться зітхать. Вас до двійки більш ніколи не будуть лупцювати.
Всі ми будемо трудитись і гуляти до зорі. Хай нам довго-довго вчитись, бо всі ми школярі.
Шлемо всім вітання, бо найкраще побажання і будьте ситі та сміливі.
Ми вам успіхів бажаємо, і здоров'я, і добра, і закінченням вітаємо, бо прийшла для вас пора.
Ми обіцяємо гарно учитись, щоб змінною вашою стати. І честь нашої рідної школи в усьому завжди захищати.
Шановні мої одинадцятикласники, ну от і все, скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ви робите свої найперші кроки у самостійне і складне життя. Воно складне, тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Комусь у нім ждуть успіхи і слава, когось будні, кожному своє. Буває, що спіткнутись доведеться, побути на коні і під конем, та сильний знов підведеться, а й не житиме лиш одним днем, а буде йти, карабкатись, творити, щоб відчувати всі вітри в лице. Тож так і треба в світі жити, і нагороду будеш мати за це. Тому живіть активно, в повну силу, і нехай як важко, але треба йти, виходячи зі ситуації вміло, при цьому честь і совість берегти.
Ось і срібний голос дзвіночка лунає, випускників останній кличе раз, в однім пориві всі серця єднає, щасливо, друзі, всім у добрий час.
Ми бажаємо нашим випускникам щасливої долі, невичерпного завзяття та здійснення всіх мрій, нашим учням веселих канікул, батькам гараздів, вчителям кріпості, усім нам перемоги та мирного неба.